Житловий район Позитрон. Звичайні панельки, багатоповерхівки. До найближчого укриття від кожного з цих будинків 800 тисяч метрів. Можете самі порахувати, скільки це йти офіційного укриття. Ще не так давно в кожному з цих підвалів облаштували начебто укриття, тобто таку схованку тимчасову, щоб принаймні можна було перечекати повітряну тривогу. Написали укриття, показали стрілки. Ми можемо зайти в перший ліпший цей підвал, подивитися, як він виглядає. Хоч деякі з них підшаманили, дещо підмалювали, але тим не менше, очевидно, що в ньому перебувати, особливо тривалий час, просто неможливо. Але ви підозрюєте, де взагалі на цьому районі укриття є?
В нас стрілочки на під'їзді написані, що там у підвалі десь є укриття, але підвал це не найбезпечніше місце.
Але ви не дивились. Ви йдете в укриття?
Нічого не розумію. Ні.
Не йдете?
Нас тут близько немає, поки добіжимо, то вже буде пізно.
А де найближче укриття, знаєте?
Знаємо, що в церкві є. Олі і Володимира, то трошки далеко нам туди.
Угу. Трошки далеко.
Да, біля базару. Тут говорять, що там теж є, але ми там не були, не знаємо.